Доброго дня, діти! Рада знову вас вітати. Відгадайте загадку. Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Так, вірно, це квіти. Прийшла весна, яка приносить різнобарв'я весняних квітів. І сьогодні я хочу вам розповісти про квіти, які квітнуть навесні. Подивіться, на горбочку он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни підсніжник. Як тільки починає танути сніг, з'являються ці ніжні і тендітні квіти, підсніжники. Це лісова квітка, вона виростає з маленької цибулинки. Підсніжник дуже ніжна квітка з невеликою білою голівкою дзвіночком, невисоким стеблом і довгими вузькими зеленими листочками. Назву таку має підсніжник, тому що росте з-під снігу. Ця квіточка може витримати навіть мороз. Підсніжники занесені до Червоної книги. Квітнуть наприкінці лютого та на початку березня. З-під снігу свій листочок до сонця простягну, і синій мій дзвіночок вітатиме весну. Це пролісок. Пролісок називають вісником весни. Це красива, невисока цибулинна рослина з вузькими листочками. Пролісок має квітки блакитного кольору. Квітнуть проліски на початку березня. Визирнули квіти із землі чарівні. Білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили. Квіточки маленькі, листячка тоненькі. Це крокуси. Крокуси – одні з наймиліших первоцвітів. Крокуси – квіти низькорослі, вони не мають стебла, лише листя і квітку. Забарвлення квітів різноманітні. Листя у крокуса вузьке і зібране в пучечок. Воно з'являється разом з квітами. Квітнуть крокуси в березні.
Це гіацинт. Гіацинти – одні з найкрасивіших весняних квітів. Гіацинт – це цибулинна рослина. Він має щільну цибулину, квітуче стебло, вузькі спрямовані догори листочки. Квітки гіацинта зібрані у суцвіття, що мають форму циліндра. Вони бувають різних кольорів – білі, червоні, рожеві, сині, лилові, жовті. Квітне гіацинт у квітні та на початку травня. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Тюльпани дуже красиві весняні квіти. Вони бувають різних кольорів і різної форми. Виростають тюльпани з цибулини. На стеблі тюльпана завжди знаходиться один бутон. Квітка складається з 6 пелюсток. Процес розпускання квітки тюльпана можна назвати магічним. Під час розкриття пелюстки тюльпана із зелених перетворюються на червоні, помаранчеві, білі, жовті. Ніяка інша квітка не відрізняється таким різноманіттям кольорів. Цвітуть тюльпани в квітні та на початку травня. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень. Це нарцис. Нарцис вважається символом краси. Нарцис – це цибулинна рослина. Він має тонке стебло, вузенькі довгі листочки і витончену ніжну квітку з вишуканим ароматом. Нарциси отруйні, листя й цибулинки рослини містять токсичну речовину. Цвітуть нарциси у квітні і травні. В квітнику у мене виріс синьоокий пишний ірис. У народі ці квітки називають півниками. Ірис – це ніжні і тендітні квіти. Вони дивують різноманіттям зовнішнього вигляду і кольорів.
Ірис має високі стебла квітконоси, які можуть бути поодинокими або розташовуватися групами по кілька штук. Листочки у іриса жорсткі, схожі на мечі, зеленого кольору. Квітка іриса досить великого розміру. Іриси дарують нам свою красу з травня по червень. Білі горошини на зеленій стеблині. Це конвалія. Конвалія має два широких листочка. У неї тоненьке стебло, на якому розташовані маленькі білі квіти у вигляді дзвіночків. Ростуть конвалії там, де є тінь від дерев. Період цвітіння конвалії короткий. Через 10-20 днів квіти опадають, а на їх місці з'являються маленькі яскраві ягоди, але вони отруйні. Крім того, що конвалія дуже красива, вона ще має ніжний і тонкий аромат. Тому конвалія використовується для приготування дорогих парфумів. Цвіте конвалія в травні. А тепер, діти, спробуйте впізнати і назвати квіти, про які я розповіла. Я впевнена, ви молодці, бо були дуже уважні. До нових цікавих зустрічей!